Всім привіт! Зараз поки по гарячих слідах розкажу про екскурсії у школі. На даний момент мені відомо про три напрямки. Це центральна бібліотека. До речі, про бібліотеку відразу трошки скажу, що це не такі бібліотеки в звичному нам просторі, тому що тут набагато приємніше, цікавіше, там і ігрові ділянки, зони для дітей, і книжки цікаві, нові. Комп'ютери можна взяти в оренду і користуватися, або ж сісти за вже наявний комп'ютер, а не хромбук. Потім ще одна екскурсія нещодавно відбулася у старшого класу середньої школи, і була вона із однієї школи в іншу, у high school, у старшу школу, для ознайомлення із тим, куди можна піти навчатися після цієї школи. Тобто після 9 класу ви переходите у старшу школу, точніше ваша дитина, і дітей завезли ознайомитися із цією школою, яка знаходиться в цьому підрозділі. Ну і сьогоднішня екскурсія, безпосередньо на якій я була волонтером, і можу розказати трошки більше про неї, це у музей поліції. Все було дуже гарно організовано, дітки приїхали і їм розказали про ситуацію, яка дійсно відбувалася, кримінальна ситуація. Єдине, що було змінено, це імена учасників і адреси, а так анкети, все залишилося. Дітям показали, ознайомили, і вони проводили разом розслідування, хто винен у даному злочині, що відбувся. Досліджували речі, відбитки пальців, відбитки взуття. Потім в анкетах були присутні така інформація, як criminal record, це те, чи було попереднє кримінальне минуле у когось із учасників даного злочину, чи не було. І потім у висновку діти мали визначити, хто вчинив даний вид злочину. У перервах між дослідженнями була можливість поїсти і погратися. Організовувалися класні, цікаві ігри для дітей таким чином, щоб активно приймали участь. Клас був розбитий на дві частини або на три частини, оскільки ділилися по декілька разів, бо секції у даному музеї не всі можуть вмістити певну кількість людей, і таким чином їх міняли. Спочатку пів класу йшло одного, а потім пів класу того ж самого на місце попередників.
Екскурсія була довга протягом усього навчального шкільного дня. Завозили автобусом, звісно, це було безкоштовно. У дітей була можливість посидіти і попробувати, що таке поліцейський автомобіль, поліцейський мотоцикл, потім всякі історичні факти. Також була дошка, де вказані злочинці і що їхнє життя було коротким. Ті всі, хто почав своє злочинне життя зарані, всі зарані загинули. В середньому це десь 7 років. А початок із 12-13 років, 15, 17 – це самий старший, хто був на цій дошці, і він загинув у 32 роки. Більшість із них носили бронежилети, але це не врятувало життя. Тобто сам замисел було донести дітям, що якщо ти ступаєш на слизьку дорожку, то швидше всього, що вона швидко і закінчиться, бо вона слизька. Не варто з цим зв'язуватися, поліція працює і злочинці теж не прощають нічого і нікому. Що мене здивувало, я більш думала, Канада безпечніша, але у двох із цих злочинців було записано, що вони займалися кіднепінгом, тобто викрадали дітей. Куди потім вони їх доставляли, я не знаю і не хотіла б знати, але мені здавалося, що тут такого немає, бо Канада ніби від'єднана від світу. Ну, куди їхати? Це не Європа і не Штати, де поблизу Мексика, куди можна було б переправляти. Але, як бачите, є й таке. Також мені сподобалась така ситуація, що коли це ж діти, діти слухають, потім вони починають щось між собою спілкуватися, починають шуміти. Коли починали шуміти, учитель підходила і тихенько робила зауваження. Ніхто не кричав на весь зал, як це інколи робиться у нас, і ставиться в таке положення, наче що всі на тебе звернули увагу. Ні, тут цього не було. Тихенько підійшла, зробила зауваження, всі затихли, слухають і приймають участь далі. Діти досить відкриті, підіймають руку, активно приймають участь у обговоренні, відповідають на запитання, задають запитання і видно, що вони вільно відносяться до всього цього, не забиті. Також весь час раніше я питала в дітей, а що інші діти беруть у школу на снек? Ну, тому що на перекуси в мене інколи не вистачає фантазії, того вони вже не хочуть, того переїли, а таке просто не люблять. То сьогодні в мене була можливість поспостерігати, здебільшого це бутерброд, сендвіч з яєчком всередині, з ковбаскою. Також це рис бачила в інших дітей, салат, яблуко, фрукти. Ну і, звісно, багато чіпсів, цукерок, печива, такого всього. Це вже наче як після можна закусити.
Майже в усіх залах діти сідають на підлогу. Заходять, будь ласка, сідайте, посідали і потім продовжують спілкуватися. На ті ж учасники, що проводять екскурсію, вони мають стільці. Чи сподобалось дітям? Напевно, швидше всього, що так. Ну, найбільше сподобався поліцейський автомобіль, в якому можна було посидіти, потрогати. Він такий з решітками, дійсно типовий автомобіль, як ми бачили колись у фільмах. Ось такі екскурсії проводять у школах нашого міста.